Ось цей міст через Случ, що сполучає села Люхча та Обірки Сарненського району, вже давно не бачив хорошого ремонту. Його збудували ще у вісімдесятих роках минулого століття. Весь цей час, кажуть, у селі міст активно експлуатували, відтак всі його конструкції втратили свою міцність.
Через міст ходить транспорт, а на сьогоднішній день у нас одних сорок сім одиниць техніки у сільській раді і худоби шістсот голів,
Місцеві жителі кажуть, ходити по мосту вже давно стало страшно. Однак, аби зекономити час, розповідає Антоніна Жабчик, люди все щодня ризикують власним життям.
Все пасовисько, наше пасовисько і все луг знаходиться на тій стороні, по тій стороні річки. І як починається пора заготівлі сіна, пора ягід, всі йдуть через міст.
А обходити далеко, якщо?
Через Сарни треба їхати, двадцять п'ять кілометрів.
Для того, аби відремонтувати міст на одну лише деревину, потрібно п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Таких коштів, каже сільський голова, громаді самотужки віднайти не під силу.
сто вісім кубів лісу, двадцять шість і більше діаметром з тоншої сторони. І плюс до лісу.